Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І наша сьогоднішня тема – підсумки Всесвітнього дня прибирання на Рівненщині. І наш сьогоднішній спікер Ігор Хоменко, обласний координатор Всеукраїнського молодіжного руху Let's do it Ukraine. І, наскільки я розумію, ця організація є саме організатором Всесвітнього дня прибирання. Доброго ранку, пане Ігоре.
Вітаю.
Отож, розпочнемо. Які попередні результати Всесвітнього дня прибирання? Відомо, що Україна продовжить реєстрацію результатів. Чому?
Так, дякую. Дійсно, рекорд Всесвітнього дня прибирання цього року 370 тисяч українців. Але прийняли рішення, що Україна продовжить реєстрацію результатів до 20 жовтня і змагатиметься за 10-ту позицію серед всіх країн-учасниць. Більше 375 тисяч вже доєдналися ековідповідальних українців, які вже зареєстрували результати у 24 регіонах 20 вересня 2024 року та долучилися до найбільшої акції Всесвітнього дня прибирання, що об'єднує 211 країн світу.
Які результати в Рівненської області? В мене є інформація, що ніби ми там серед лідерів.
Так, дійсно, Рівненщина в другий рік поспіль лідирує та займає перші місця серед регіонів України. Але спочатку хотів би представити попередній підрахунок станом на 1 жовтня національний, якщо можна.
Ну, будь ласка, коротенько, якщо можна.
Так, під час традиційних толок 375 тисяч 935 учасників очистили 24 тисячі 450 локацій у 24 областях України. До події долучилися також ековідповідальні громадяни у прифронтових регіонах, як Херсонської, Донецької, Луганської областей. Також разом 176 тисяч 38 громадян видалили 2 мільйони 17 тисяч 549 гігабайтів цифрового сміття. А саме на Рівненській області силами волонтерів та за підтримки обласної державної адміністрації очистили 5598 локацій. До Всесвітнього дня прибирання у загальному підсумку в регіоні долучилися 59 тисяч 48 учасників. Це загальний результат, і ми зберігаємо лідерство поки що на цей рік. Так, то традиційний толок долучилися 12 тисяч 709, а до цифрового прибирання 46 тисяч 339 учасників. Було зібрано та вивезено 2704 тонни сміття та відсортовано понад 11 тонн. А також було видалено 32 129 гігабайтів цифрового сміття. За формулою можемо порахувати, скільки було заощаджено кіловат за годину енергії на рік, поділивши цю суму на 2, і ми отримаємо 16 064 заощадженої електроенергії. Та також цю суму можна поділити на 4 та отримаємо 8032 кілограми заощаджено викидів СО2 в атмосферу.
Зрозуміло. А можете коротенько, як це взагалі відбувалося, вся ця процедура, і чому взагалі важливо доєднуватися до таких прибирань?
Дійсно, хочу підкреслити те, що участь кожного важлива. Також участь кожного важлива на Рівненській області. Так ми і здобуваємо першість в часи екологічної катастрофи та щоденного екоциду країни з боку країни-агресора. Разом робити екологічне середовище, відновлення нашої території від наслідків, спричинених воєнними також діями, та розвивати свідоме соціально-екологічне відповідальне громадянське суспільство, культуру чистоти, поводження з відходами, сортуванням, дбати про довкілля.
А як багато областей долучилося до цього процесу, і чи українці з-за кордону теж долучалися?
Так, дійсно, Let's Do It Ukraine та Let's Do It World – це найбільша всесвітня міжнародна організація, яку підтримують різні міжнародні організації, такі як Європарламент, ООН. І хочу зазначити, що з 2024 року Всесвітній день прибирання оголошено офіційним днем ООН, який відзначається щорічно 20 вересня. Та хочу сказати, що до подій долучилися не тільки в Україні мешканці, а також українці за кордоном, наші співвітчизники, які не тільки доєднувались до цифрового прибирання онлайн в своїх гаджетах, а також організовували свої локації в країнах свого перебування, реєструвавши результат, який йшов в загальний результат національно-українського, а не тієї країни, в якому вони живуть.
Тобто, наскільки я зрозумів, було таке реальне прибирання сміття і було ще й цифрове. Тобто, можете про формати, в яких форматах можна доєднатися до прибирання?
Так, частково я відповів, дякую. Події відбувалися у таких різних форматах, як Все залежить від географічного розташування учасників. Де безпекова ситуація дозволяє, учасники, громадяни наші доєднувались до традиційних толок. Та прифронтові області, які я озвучив попередньо, доєднують до цифрового прибирання в більшій мірі. Також третій формат – це можна доєднатися до збирання, сортування відходів та відвезення їх централізовано до пунктів прийому вторсировини.
Зрозуміло, і останнє моє запитання. Що цікавого на локаціях вдалося знайти?
Так, на частині локацій учасники сортували та знаходили такі відходи, як пластик, скло, метал, жерцяні банки та папір. Але найпоширенішими були одноразовий посуд, пакети, недопалки, скляні та жерцяні бляшанки, також засоби особистої гігієни, шуршики та зламані іграшки. Це більшість цих відходів, вони не переробляються. Тому треба дбайливо ставитися до того, що ми залишаємо довкіллю після нас.
Зрозуміло, дякую, пане Ігоре. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації і наша тема «Підсумки Всесвітнього дня прибирання на Рівненщині». Нашим спікером був обласний координатор Всеукраїнського молодіжного руху Let's Do It Ukraine. Саме ця організація проводить Всесвітній день прибирання, Ігор Хоменко. Отож, ще раз дякую. Також хочу подякувати Любові Глух, яка здійснила переклад жестовою мовою. Отож, дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.